Наш середній син довго не розмовляв. Оскільки всі садочки на той час іще були державні, потрібно було проходити спеціальну педагого-медико-психологічну комісію. Нам запропонували його здати в інтернат для дітей з затримкою психічного розвитку. Ти в понеділок будеш відвозити, а в п'ятницю забирати. Ми були в шоці, ми педагоги за фахом, і ми не знали, що зробити, як захистити свою особисту дитину. Були у розпачі, молилися за нашу дитину. І потім наші друзі нас познайомили з гарвардською теорією про множинні інтелекти. Ми зрозуміли, чому от про цих дітей говорять, що вони розумненькі, а ці діти такі середнячок. Чому середнячки виростають і потім стають більш успішними, ніж ці розумненькі діти.
Ой, цікаво.
І чому наша дитина, вона не з якою не затримкою, а взагалі вона геніальна, ця дитина. Тут розуміння того, як дивитись на дітей, змінює потім, що ти робиш.